Отже, привіт, YouTube! З вами Леший, і сьогодні хочу поговорити про таку от штуку. СПОГ вид п'ять, але перше ніж ми розпочнемо наше відео, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою. Це мене мотивує знімати і більш скоріше викладати ролики на канал. Ну а меценатам каналу надає ранній доступ до відео, пару плюшок. Знову ж таки, є мерч тільки для спонсорів каналу, для спонсорів рангом капрал і вище. Ну і це мене знову ж таки мотивує працювати над відео. Поїхали. Є така штука, вона називається СПОГ або сумка-підсумок для особистої гігієни вид п'ять. Виглядає вона таким чином. Вдячний хлопчині, який мені надав підсумок на огляд, показати, розказати, що це таке, з чим його їдять. Але перше, ніж ми перейдемо, так, перейдемо до цього підсумка, я хочу нагадати людям, так, які там жаліються, що все погано, все пропало. Я отут вставляю нацесор з тривожної валізки. Там ми його комплектували за власний кошт, ми його купляли за власний кошт, ми його шили за власний кошт. І отакий підсумок на строковій службі використовували там, ну, я і мої побратими на строковій службі спеціально для особистої гігієни. І зараз в Збройних силах з'явився підсумок, який видають. Його не треба купувати, за ним не треба бігти в магазин, ніхто за вас, за його там наявність чи відсутність не буде сварити, але він є. Його видають. І ну, наповнення, знову ж таки, може бути різним, є там речі, які можуть видати, є речі, які можуть не видати, але знову ж таки, досить зручна штука. Маємо такий гачечок, знову ж таки, тут дзеркало вже подряпане, таке пошкарябане, людинка ним користувалася. Знову ж таки, друже, дуже дякую тобі за те, що я маю змогу показати його на огляді, так? Тобто ми його таким чином підвішуємо і можемо бритися біля машини, біля якогось дерева, біля якогось там, ну, загалом, де можна тільки то повісити, там на якийсь забор, на, ну, просто на кілок, так, забитий там в окопі. Можемо його використовувати. Під час банно-пральних днів, знову ж таки, коли приїжджає баня, маємо підсумок, все організовано, підсумок невеликих габаритів, знову ж таки, тут розміщається, ну, у мене тут там гель для душу три в одному, так? У мене тут кусачки, в мене тут отака, давайте буду потихеньку діставати, показувати. Е, так, Бритва. Давно вже не голився, є і є, ну, колись то вимагали, колись то треба було. Тут маю пластир, маю гребінець титановий. Маємо отаке от дзеркальце, яке не б'ється. Так, воно пошарпане, так, ним користувалися. Знову ж таки, показую без прикраси, без реклами, так, як, як є, ну, насправді. Маю отакий набір, тобто це тревел набір, так, з двома тюбиками зубної пасти, зубна щітка. Не дуже мені подобаються ті срочниковські, так, пенальчики для тої зубної щітки. Ну, маю поки що такий. Далі, кусачки. Давайте якось буду тако, тако поближче так вам показувати. Кусачки для нігтів. Теж сімсот разів показував, зазвичай ношу в E D C наборі, але, ну, знову ж таки, там, для відео можна показати. Маю перекис водню. Знову ж таки, штука необхідна. Гель для душу, мило. Все розміщається, є ще місце навіть під якийсь рушник. Збоку, збоку маю вологі серветки, збоку маю запальничку. Запальнички то взагалі must have всюди. І маю отаке от, е, таку коробочку Aldoids, так? Вони там різні є, її можна використовувати як мильничку. Знову ж таки, пластикова мильничка там е, велика, незграбна. Е, ну, і я поклав свіже мило, то випрати там одяг, помитися, помити руки, з часом е, воно перекочовує в мильничку. З цього боку маємо, знову ж таки, маємо дезодорант, маємо ще купу там кишень, маємо таку е, кишеню там, е, так, щоб нічого не пліснявіло там е, для якогось мила або ще для чогось, щоб воно сохло. І все воно збирається в такий компактний нацесор. Просто хочу знову ж таки звернути вашу увагу, що гачечок треба забирати, бо людинка не забирала, подряпала дзеркало. Дзеркало треба тепер відновлювати. Наповнити цей нацесор можна чим завгодно. Ну, знову ж таки, там пінка для гоління, під час гоління, після гоління. Я, ну, знову ж таки, я там маю рослинність, так, дякую нашому там п'ятсот, п'ятсот шостий, здається, наказ, шістсот шостий наказ, який дозволяє не голитися. Е, тому я не знаю, на що тут людина собі намалювала червоний хрест, але маємо отаку от сумку з кріпленням на моллі, можемо запхати, ну там, знову ж таки, в баул, так, в ер бе і. Баул ер бе і, це все видається, знову ж таки, не так, як ми купували то все за свій кошт. То все видається, то все Ну, знову ж таки, отримується, не здається. Принаймні ер бе і і баул, наскільки я знаю, на даний час вони не здаються, тому це досить круто. Десь в казармі, десь в лікарні, десь на польових таборах працює. Ну, знову ж таки, там в зону прям під вогнем я би не радив його брати, це така штука, знову ж таки, для, ну, для відтяжки, так, там, де, там, де проводиться баня, тобто воно лежить в баулі, ти приїхав з баула, то взяв, ще всередину поклав якийсь рушничок такий невеличкий з мікрофібри, все, маєш, от, нацесор, поїхав, провів гігієнічні процедури, приїхав назад. В казармі взагалі ідеальна тема, поставив в тумбочку, все на місці, все організовано, нічого ніде не валяється. Йдемо в, організовано йдемо в баню, взяли, це там не цивільне, оте синє, зелене, оранжеве, десь тут вставлю, як воно виглядало. Тактично, ядерно-балістично, видається. Купувати не треба. Ми в свій час, знову ж таки, купували отакий там британський, а-ля британський підсумок. Працює. Ну, тому, знову ж таки, всім, хто ниє так, що там не дають, немає, є. Є і можна отримати. Тому таке в мене відео, такий, знову ж таки, одне з е, великого спектру спорядження, яке видають нашим військовослужбовцям. Е, перед, так, перед зйомкою відео намагався знайти, нема СПОГ, нема оглядів от на цей СПОГ. Е, люди, ну, до кінця, можливо, не розібралися. Хто розібрався, не захотів, можливо, знімати такі відео. Ну, стандартна ЗСУшна тема. Тому таке в мене відео. Ну і по традиції, знову ж таки, дякую людині, що надала можливість показати цей підсумок. Дякую всім спонсорам всіх рівнів, що мене підтримували, підтримують і будуть підтримувати. Всіх з прийдешніми святами. Ну і по традиції, слава Україні, слава незламній українській нації, смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.